Сьогодні ми зібралися тут, аби вшанувати не тільки пам'ять видатної людини України. Ми тут, аби вшанувати виконання останньої волі Тараса Григоровича Шевченка. 154 роки тому його тіло після стражденного земного шляху здобуло вічний спокій на своїй рідній землі. Тарас Шевченко став легендою, символом величі українського народу. Майже у кожній сільській хаті його портрет поруч зі святими образами, як духовна основа цілого життя. Відсіюючи культ особистості, розумієш, наскільки й досі необізнаною є його біографія. Але ж багатогранний Тарас Григорович Шевченко був звичайною людиною, яка любила, страждала, співчувала і ненавиділа. Людиною зі своєю філософією, великим серцем, багатою душею та сильним незламним духом. Це великий патріот, який став хрещеним батьком українського націоналізму. Вся його творчість – це джерело натхнення, енергія, що живить українство протягом останніх 2 століття. Та аби її відшкодити, недостатньо згадувати Тараса Григоровича лише ходою на 9 березня. Всі ми тут присутні знайомі з творчістю Шевченка змалечку. Особливо мене бабуся змушувала вчити Кобзаря на пам'ять. Але я вважаю, що не соромно не знати на пам'ять його вірші. Соромно їх не розуміти. На жаль, не всім по крові передається розуміння та шана шевченківської мудрості. Всі ми, володарі частинки кобзаревої душі, маємо змогу реалізувати весь сенс життя генія. Як жінка, вважаю своїм обов'язком зародити у дітях та онуках дух справжнього націоналізму, відкрити Україну в собі та полюбити її всією душею. Нагадаємо, хто ми є, до якої нації ми належимо, і мертвим, і живим, і ненародженим. Слава Україні!
Героям слава!